Ув'язненому, який вийде на свободу через 3 роки, пішли на зустріч у Холодногірській виправній колонії та дозволили бути присутнім на хрестинах новонародженого сина. Власне, у виправному закладі пояснюють, від таких позитивних подій засуджені можуть стати на шлях виправлення не тільки на словах, а й на ділі.
Це один із найщасливіших днів у житті Владислава Кислякова. 1,5 місяці тому він радів так само, коли дізнався, що став батьком. Попри те, що чоловік відбуває покарання у Холодногірській виправній колонії, він долучився до таїнства хрещення сина, яке пройшло у храмі на території установи. Ім'я хлопчику обирали разом, назвали Макарієм.
Это самое был такой, я знаю, священномученик, хотя несколько есть святых, но самый такой почитаемый, и мощи у него находятся, даже сейчас находятся в Киеве, во Владимирском соборе.
За роки існування Холодногірської виправної колонії таїнство хрещення дитини ув'язненого тут відбулось уперше.
Когда мы узнали о том, что у нашего осужденного родился ребенок, мы предложили семье провести бесплатно у нас в нашем храме таинство крещения, на что они ответили положительно. Данное мероприятие положительно повлияет на процесс исправления осужденного, также воспитает у него чувство ответственности к семье, к семейным ценностям.
Згідно з вироком, ув'язнений перебуватиме у стінах колонії ще 3 роки. Проте поява малюка чимраз дужче тягне чоловіка думками додому.
Очень счастлив я, что вы предоставили возможность такую. Рад, что увидел сына, жену. Мы будем стремиться к скорейшему освобождению, домой, к семье. Конечно же, хотим этого, ждем.
Марія Кузнецова, Олексій Білаш. Новини сьогодення.